Всім привіт! Це відео на каналі Кедр, мене звати Сашко Ляпота, і сьогодні у нас класне відео, тому що воно, по-перше, про айфони, а по-друге, воно ще і про софт, тобто буде корисним не тільки для користувачів останніх, самих топових айфонів. Айфонів, блін. Хоча, вибачте, деякі фішки саме для останніх айфонів. Ну що ж, почнемо. І перша фішка у нас якраз для айфонів 14 Pro і Pro Max, а саме про Always On Display. Apple зробили його якось по-своєму. Насправді воно виглядає непогано, але багатьом, і включно зі мною, хотілося звичайного Always On, як на Samsung, на Xiaomi, на Realme там всяких, тому що ми просто хочемо бачити чорний екран, щоб нічого не відволікало і тобі не здавалось завжди, що смартфон не заблокований. І просто годинничок, якісь нотифікації і таке інше. І знаєте що? У мене саме так. Насправді, отак може зробити собі будь-хто з новим айфоном. Не треба навіть гратись з костилями. Костилями я рахую саме режими зосередження, тому що багато хто вже розповідає, що треба зайти в режим зосередження, там щось наклацати, наклацати. Я з першого разу і не знайшов, і тому нафіга воно вам треба. Можна просто встановити чорну шпалеру. І це також костиль, тому що її треба зробити. Думав я, поки не зайшов в налаштування стандартного екрану блокування. І тут ви можете самі обрати собі будь-яку шпалеру. Робиться це отут. Ви просто обираєте колір тла, саме так він називається, обираєте чорний і керуєте його насиченістю. Правда, є ще отакі режими: насичений, неоднорідний, глибокий і так далі. Вам потрібен суцільний, ну щоб повністю була чорна заливка. І все, у вас звичайний екран блокування, як на Samsung. Ну да, для когось це буде звучати типу, блін, для тебе зробили класно, а ти взяв і знову все зіпсував. Але я хотів саме так, вибачайте. Другий пункт, який мені сподобався, і вам це обов'язково треба спробувати. Коли ви робите щось на смартфоні, ну, на кшталт листаєте браузер чи десь в месенджері знаходитесь, ви пам'ятаєте, як це бісить, коли поверх всього екрану в тебе спливає «залишилось 20% заряду». Ну і офігеть тепер, що мені зробити? Натиснути на кнопочку ОК. Тепер же сповіщення про низький заряд акумулятора мене навіть тішить, тому що він просто спливає з Dynamic Island і виглядає симпатично. Єдине, що скажу, я думав, що і в ландшафтній орієнтації в іграх не буде цього набридливого повідомлення. Але воно є, тому що з Dynamic Island інформація спливає тільки в портретній орієнтації. Те, що вам точно треба спробувати з iPhone 14 Pro і Pro Max, це розблокування без тепу. Коли ви налаштували для себе Always On, тепер не треба доторкнутися, щоб потім розблокувати смартфон. Просто проведіть догори, подивіться Face ID, і смартфон розблокований. І от хоча б заради цього, навіть якщо вам не потрібен Always On, його варто вімкнути, тому що вам не треба робити зайвий рух.
Так, раніше вам можна було налаштувати таку функцію, щоб смартфон загорявся, коли ви піднімаєте його. Але це виводить просто капець, бо ти просто піднімаєш смартфон, щоб щось там перекласти його чи ще щось, а він постійно загоряється і до того ще й витрачає акумулятор. Те, чого довго не вистачало, хоча раніше це насправді було, мало хто пам'ятає про це, це тактильна віддача у стандартної клавіатури. Наприклад, Рома, а я думаю, не тільки він, встановлювали собі окремі сторонні клавіатури для того, щоб просто відчувати якийсь оцей haptic. Тепер Apple додали це в стандартну клавіатуру. Вмикається це в налаштуваннях, звуки і гаптика, і тут є пункт відгук клавіатури. Ви можете налаштувати звук чи вібросигнал. І от звук я тепер вимкнув навіть при ввімкненому звуку на айфоні, тому що хаптики предостатньо. Офігенна функція, якщо вам треба зашерити пароль від Wi-Fi для користувачів на Android, тому що якщо хтось поряд з айфоном, то ви можете просто натиснути «Підтвердити», якщо це ваш друг. А тепер ви можете зайти в Wi-Fi, подивитись мережу, до якої ви під'єднані, тиснути на поле паролю, смартфон читає ваше обличчя за допомогою Face ID, і далі ви побачите пароль. І причому одразу з підказкою, що його можна скопіювати, а потім надіслати комусь. Оце начебто і дрібничка, блін, але наскільки її раніше не вистачало. Як ви знаєте, в iOS 16 lock screen повністю переробили, і він став класним. Але мало хто знає, що віджети можна додавати не тільки стандартні, а і від сторонніх розробників. І таким чином на lock screen і ви можете розмістити навіть сторонню камеру, щоб запускати на lock screen і і стандартну звичайною кнопочкою чи свайпом, чи, наприклад, Halide. Зараз буде дуже класна порада для користувачів всіх останніх айфонів, не тільки 14-х, а і 12-х, і 13-х, і, можливо, навіть 11-х, я не пам'ятаю. Спробуйте GaN-зарядку. Тут би класно вставити якусь інтеграцію, але, на жаль, її немає. Але порада дійсно от звідси, тому що в айфонах тепер в комплекті ви не побачите блочку зарядки, і ви можете його докупити який-небудь, а можете купити один для всіх пристроїв. Наприклад, я вже розповідав, що у мене блочок від Ugreen, знову ж таки, це не реклама, і там багато входів і для Type-C, і для Type-A, і заряджати можна одночасно і MacBook, і iPhone, і навушники, і так далі. Це до того, що якщо ви купуєте для свого iPhone новий блочок, не купуйте оригінальний, тому що GaN-зарядничок від того ж анкеру буде коштувати стільки ж. І якщо вам потрібен тільки для iPhone, беріть собі на 30 Вт, цього вистачить. Нарешті Apple дозволила, чи правильно сказати, навчила, чи просто додумала, що так можна таки зробити, розблокувати смартфон в от такій орієнтації за допомогою Face ID. Тобто тепер не треба його завжди повертати вертикально. Це дуже важливо, наприклад, коли ви щось читаєте лежачи, чи коли ви граєте в гру, наприклад, і захотіли щось купити, наприклад, геймів там в Brawl Stars, не знаю, хто чим страдає, я ж таким не страдаю, звісно, ні. Раніше вам треба було перевертати смартфон. Звідки я знаю?
В інтернеті побачив. А тепер ви можете це робити, продовжуючи грати. Обов'язково спробуйте заміну шпалер на екрані блокування по тепу. Для цього включіть режим налаштування вашого екрану блокування, далі натисніть плюсик і зверху, там де додаєте нову шпалеру, оберіть тасування фотографій. Тут ви можете обрати собі фотографії, які ви хочете, причому можна просто вибрати фотки вручну. І також налаштувати, коли вони будуть мінятись щодня, щогодини, на замкненому екрані чи за дотиком. Тобто просто торкаєтесь і шпалера міняється. Неочевидна штука, але яку, я думаю, буду використовувати і сам. Ви знаєте, що тепер екран блокування у вас не один, ви можете їх створити декілька. І от спробуйте їх створити під свої окремі різні заняття. Наприклад, для мене це може бути режим, коли я фотографую, коли я працюю, коли я відпочиваю вдома. Ви можете задати різні шпалери для різних режимів, різні віджити і так далі. В налаштуваннях камери увімкніть ProRAW на 48 мегапікселів, щоб потім ви могли просто вмикати його одним дотиком прямо в стандартному застосунку камера. Справа в тому, що якщо ви любите фотографувати, то в 48 мегапікселях ви будете отримувати набагато більш якісні фотографії. І якщо у вас версія iPhone не на 128 ГБ, то ви зможете фотографувати хоча б інколи в такому режимі, бо фотки насправді важать від 50 МБ, це дофіга, але воно того вартує. З iOS 16 обов'язково треба спробувати хоча б раз зробити стікер зі своїх фотографій, бо тут нейронка настільки класно вирізає об'єкти, що їх можна вставляти прямо в якісь колажі. І далі ці стікери ви можете використовувати в нотатках, роблячи різні подбірки, публікувати в соціальних мережах, закріпляти, наприклад, в сторізах, можна в месенджерах використовувати чи навіть зробити свій стікер-пак. Для мене ця функція була корисна навіть з волонтерської точки зору, коли треба було зробити звіт про автомобілі на передку, які ми купуємо. Я міг просто не блурити все, що навколо автомобіля, а вирізати їх за допомогою iOS 16 і вставити в Telegram. Обов'язково спробуйте увімкнути заряд у відсотках на iOS 16. Правда, працює це тільки для AMOLED екранів. Це робиться у налаштуваннях акумулятора, там перший пункт – заряд у відсотках. Якщо вам набридають капчі і різні підтвердження на сайтах і в застосунках, за допомогою iOS 16 ви можете значно зменшити їх кількість. Для цього зайдіть у налаштування, в ваш iCloud, далі пункт пароль і безпека, листаєте до самого низу, і тут є пункт автоматична перевірка. Ну і, друзі, українці, дуже важлива і корисна штука, яка з'явилась в iOS 16 для нас. Тепер ми можемо виділяти текст з фотографії і навіть з відео, написаний українською. Тобто ви просто зупиняєте відео і потім натискаєте кнопку розпізнавання тексту, копіюєте його і вставляєте в нотатки. Причому, ви знаєте, я спробував, це працює навіть для рукописного тексту і дуже-дуже круто. Оце, друзі, такі функції мені дуже сподобались в iOS 16 і деякі з них саме на iPhone 14 Pro і Pro Max. Пишіть, що для вас стало найкориснішим, які функції ви чекали і вони з'явились, чим саме ви користуєтесь.
А також, якщо це відео було для вас цікавим і корисним, обов'язково жміть йому вподобайку, пишіть ваші коментарі і, якщо хочете, можете його зашерити кудись. Будемо раді вам за підтримку. Всім пока!